Доброго дня! Мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain. І сьогодні я хотів би сказати декілька слів про нашу чергову новинку махові, тобто вудлища для ловлі з глухою оснасткою, та болонське, це вудлища для ловлі з дальнім закидом поплавка, які ми випустили в файно оновленій лінійці Brain Classic. Це Brain Classic Strong. Це сучасні вудлища середньошвидкого ладу, головна місія яких, як би мовити, згладити всі помилки, які новачки допускають при ловлі досить великої риби. Це відображено в назві вудлищ Strong, і вони дійсно міцні. Почнемо з махових вудлищ, тобто вудлищ для ловлі з глухою оснасткою. Глухим оснащенням ми називаємо будь-яке оснащення, де волосінь тим чи іншим способом закріплено на верхівці вудлища. І під час лову довжина волосіні залишається незмінною. Для того, щоб зафіксувати волосінь на верхівці вудлищ Brain Classic Strong встановлено конектор класичного натяжного типу, тобто такий, на якому треба здвинути трубку, одягнути петлю заздалегідь зв'язаною наприкінці нашої оснастки та повернути трубку в початкове положення. Випускаються вудлища в трьох довжинах від чотирьох до шести метрів. Чотирьохметрове вудлище має фактичну довжину три вісімдесят шість та вагу сто тридцять п'ять грамів. Модель з індексом п'ять тисяч має фактичну довжину чотири метри вісімдесят дев'ять сантиметрів та вагу двісті чотири грама. Шеститисячна модель має фактичну довжину п'ять метрів дев'яносто п'ять сантиметрів та вагу двісті дев'яносто два грама. Нижня пробка з внутрішньою різьбою. Матеріал вудлища досить складний композит на основі склопластику. Стінки вудлища товсті. Наприклад, для чотирьохметрової моделі товщина стінок другого та третього коліна становить нуль цілих вісім десятих міліметра, а у верхівці майже один міліметр. Бланки досить тонкі. Наприклад, максимальна товщина, тобто товщина біля нижнього торця для п'ятиметрової моделі становить двадцять один міліметр, а для шеститисячної моделі двадцять чотири міліметри, що цілком відповідає сучасній концепції слім-бланків. Щодо болонок, тобто вудлищ для дальнього закиду поплавка, які оснащені катушкотримачем та пропускними кільцями. Вони також випускаються в трьох довжинах. Чотирьохтисячна модель з фактичною довжиною три вісімдесят три та вагою сто сімдесят сім грамів. П'ятитисячна з фактичною довжиною чотири вісімдесят шість та вагою двісті сорок грамів. Та шеститисячна з фактичною довжиною п'ять вісімдесят сім та вагою триста сорок три грами. Катушка-тримач класичний, прижимного типу, металевий. Його розміру достатньо для встановлення будь-якої безінерційної катушки розміром до п'яти-шести тисяч чи так званої проводочної або зимової. Кільця з вставками з кераміки. Я не знаю, чи використовує хтось плетений шнур в якості основної волосіні, але якщо так, то вставки кілець Brain Classic Strong з цим безперечно впораються. Всі кільця на високих лапках, що дуже важливо, особливо у вологу погоду, коли волосінь так і намагається прилипнути до бланка. На верхівці встановлено одне додаткове ковзаюче кільце, задача якого розвантажити вудлище під неодмінно виникаючими навантаженнями. Слід зазначити, що жорсткість бланків Brain Classic Strong, особливо в довжині п'ять метрів, цілком достатня не тільки для ловлі з поплавком, а для і прогресивної та прогресуючої ловлі на так званий боковий кивок. Вудлище вийшло моцним, потужним та недорогим. Так, воно важкувате, але якщо ви рибалите в стилі старої школи, закинувши два чи навіть три вудлища в очікуванні клювання трофейного коропа чи карася, то переплачувати за надсучасні та надлегкі вудлища я не бачу. Також ці вудки ідеально підійдуть для тих рибалок, які не звикли до дбайливого ставлення до вудлищ та іншого еквіпменту. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натягнутих вам жилок та до нових зустрічей!